Всім доброго дня! Все більше і більше питань мені пишете про саджанці пепіно. І щоб кожному окремо не відповідати, на це треба море часу, то таке основне розкажу в цьому відео. От щоб ви собі розуміли, як виглядають саджанці пепіно, які я продаю. Півлітровий стаканчик з кореневою системою розвиненою. Уже такі немаленькі, вже їх можна зразу пересаджувати. Ну, не зразу. Як до вас вони попадають, я би рекомендувала хоч з тиждень, щоб вони ще адаптувались, постояли. А потім пересадити уже в більшенький об'єм. Різні є отакі. Ну, вони ж не всі одинакові, я думаю, ви розумієте. Я частинку от взяла, щоб показати. Нема так, щоб як під копірку кожен саджанець. Якийсь чуть більший, якийсь чуть менший. Так, це сорт Рамзес. І є декілька, буквально декілька вільних сорту Консуело. Отакі. Консуело ще такий сорт не дуже поширений у нас, то на його більший ажіотаж. Саджанець в півлітровому стаканчику в мене 200 гривень. Є більшенькі, є вже такі великі в літрових горшечках. Ці по 300 гривень. Отакі 300 гривень. Сорт Рамзес. Оці темніші листочки — це сорт Рамзес. Світліші — це Консуело. Поки що вони в мене ще на вулиці. Зараз через пару днів, дивлюся, знов потепління буде. Вони закалені в мене. Я їх не ховала на ніч, навіть якщо ночі були прохолодні. Так що ще можна не боятися їх тримати на вулиці. Ну, але вже як температура почне опускатися прямо нижче 10, заносимо в хату, ставимо на сонячне підвіконня. В кого є якісь, може, такі лампи, то ж є люди, що підсвічують якісь свої рослинки, туди ставите до тих рослинок, і так вони зимують. Ну, звичайно, що в маленькій посудині не тримайте, тому що нам за зиму треба наростити гарну кореневу, щоб весною їх виставити на сонечко, щоб вони різко дали нам плоди, і щоб ми ціле літо їли смачні, соковиті, солодкі, бо на сонечку, тільки на сонечку вони будуть солодкі, плоди пепіно. Оце смакота, то смакота. Поки що в мене два сорти, посіяла третій, насіннячко сходить довго. Як зійде, звичайно, все буду вам показувати.
Хто замовить індивідуально, зніму відео саме тих рослинок, які їдуть до вас. Про все домовимося. Ну, єдине, хочу, щоб у вас було розуміння, що наложним платежем рослинки, ну, не рахую, що це розумно передавати. Хто з нами вже давно, хто, так сказати, <laughs> в нас замовляв рибку і все таке, звичайно, що вже люди, яких я знаю, я їм відправлю навіть і без наложки. Людина отримує і нам оплачує. Є різні ситуації, я все розумію. Але, вибачайте, новенькі люди просять наложкою. Ви про мене можете якусь інформацію знайти в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоці, в Вайбері в нас є групи. Ну, вибачте, а я ж не можу про вас знати, хто ви і що ви. Так що я дякую за розуміння. Хто не розуміє, той відмовляється. Ну, таке життя. Всім гарного дня!